Стріляти з різних позицій, робити засідку на ворожий транспорт і висаджуватися з бойової машини для штурму шанців. Цьому навчають командирів взводів на полігоні в Харківській області, передав наш Дмитро Гребінник. На майданчик для вишколу з'їхалися військовослужбовці зі східних частин Національної гвардії.
З різної відстані та з різних положень військові тренуються стріляти з автоматів. На одному з полігонів у Харківській області зібралися на навчання командири взводів Східного об'єднання Нацгвардії. Катерина серед учасників занять єдина жінка. У неї в підпорядкуванні понад 20 бійців.
Я в гарячу точку не поїду. У мене дитина, я воювати не поїду, але я досвід зможу передати. Мої підлеглі мене слухаються, прислухаються.
Цьому бійцеві на позивний Миколаєвич 48 років. Він приїхав із Сумщини. Чоловік є ветераном внутрішніх військ. Торік вийшов з пенсії і мобілізувався.
Як кажуть, офіцерів колишніх не буває, тому все життя до цього я віддав службі, і я не міг не повернутися, коли таке сталося 24 числа.
Під прикриттям бойової машини піхотинці навчаються штурмувати ворожі окопи. З лівого боку позицію займає 24-річний боєць із позивним «Офіс». Він воює півроку.
Треба було йти і захищати свою батьківщину. Батьки в мене з Северної Салтовки, місто Харків. Как-то хватило емоцій, надо йти відбивати.
До мобілізації хлопець працював у слідчому ізоляторі.
Коли тільки поступаємо до лав Національної гвардії, нам зразу пояснюють, що або ти ловиш інформацію, або ти потім ловиш кулю.
Більш як половина командирів взводів, яких навчають на полігоні, мобілізовані. По закінченню тренувань найкращі бійці отримають заохочення. Дмитро Гребінник, Юрій Лавріненко, Суспільне новини, Харків.